Із Redmi маю такий дванадцяту модельку, ціна три тисячі двісті гривень. Працює телефон досить непогано, хороший по стану, Type-C роз'єм, є невеличкий нюанс, трошки зігнутий корпус. Так, повністю цілий телефон, має роз'єм на навушники три і п'ять. По стану показую. По екрану нюансів немає ніяких. Зараз покажу інформацію ще про даний пристрій. Так, про телефон Redmi дванадцять, сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону, чотирнадцятий Android встановлений та чотири плюс два гігабайти оперативної пам'яті. Зараз покажу ще вам камеру. Ну, доволі непогана камера, яскравість трошки маленька стоїть. В комплекті до телефону йде зарядний шнур Type-C та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої варіанти, є великий вибір по смартфонах. Постійно оновлюємо і можна вибрати варіант у місті Рівному. Добавляйтесь в телеграм-канал, ссылочка у шапці профілю.